Привіт, малята! Подивіться, сніговичок нам приніс подаруночок від чарівниці зими. Давайте з вами поглянемо, що там. Подивіться, яка гарна картина. Скажіть, а яка пора року зображена на картині? Зима. А чому ви так вважаєте? Так, тому що випало багато снігу. А де він лежить? На землі, на деревах. Скажіть, а яка зима? Біла, холодна, сніжна. Дітки, а ви любите зиму? Цікаво, що нам ще приготувала зима? Давайте з вами подивимось. Ой, що це? Сніжинки. Які вони? Легкі, красиві. А що вони вміють робити? Кружляти, летіти. Покажіть, як вони летять і кружляють. Давайте пограємо зі сніжинкою. Треба на неї сильно подути. Набираємо в ротик повітря і дуємо як можна сильніше. Молодці! В нас вийшло! Зупинилася сніжинка. Давайте ще разок подуємо. Давайте з вами трошки перепочинемо і намалюємо зимову завірюху. Ось такий олівець в мене блакитного кольору. І ми починаємо малювати. Ось такі вітер дує, закручує наші сніжинки в завірюху. Ось у нас вийшло. Ось така завірюха.